Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Mil-Dot F M. Темою цього відео буде, що ж необхідно в першу чергу придбати снайперу-початківцю для покращення своєї продуктивності. Отже, давайте спочатку оговоримо те, що в цьому переліку будуть прилади, які я визначив для себе, саме як для початківців. Тому такі штуки, як триподи, ми відкладаємо одразу, далекоміри, де бррр, далекоміри, метеостанції та все інше. Чистку також відкладаємо, навушники можна також відкласти. В принципі, ось і все <laughs> відео. Так, ну, поїхали, починаємо.
That's a direct order. Do it now.
Firing.
Slowly.
Перше, про що ми поговоримо, це рівень. Він призначений для виведення вашої гвинтівки в одну площу з поверхнею землі. При завалі гвинтівки ліворуч куля буде зміщуватись вліво і навпаки. Рівні поділяються за двома типами кріплення. Цей зразок кріпиться до планки Пікатіні, що розміщена на ложі вашої гвинтівки. Цей кріпиться на оптичний приціл. Тому при виборі такого раджу зробити відповідні заміри діаметру місця оптичного прицілу біля окуляру. Там зазвичай кріпиться цей рівень. Інакше можете не вгадати з діаметром. По цьому кріпленню нема ніяких нюансів, просто вставляйте на планку Пікатіні там під приціл та, в принципі, все. Друге таке питання, з якими проблемами ви можете зіштовхнутись, коли придбаєте дешевий рівень. Покажу на прикладі цього, бо він саме дешевий. Перше, якщо ви порівняєте, то повітряна кулька повільно реагує на зміну завалу.
якщо бачите. А особливо в холодну пору року це буде дуже помітно, тому щоб одразу повернутися та вирівняти вашу гвинтівку, вам знадобиться певний час. При пострілі та від віддачі ця кулька розділяється на дві частини, і усування цієї проблеми займає ваш дорогоцінний час. Хоч це бойовий вихід чи змагання, тобто це є дуже некомфортно, коли ви після пострілу б'єте по рівню, щоб він, якщо вам видно, то можливо якось буде. Ну, щось на кшталт цього, але це більш густий. З часом можуть виникнути проблеми з фіксацією рівня через дешевий матеріал цієї сталі, заліза, може відкрутитись чи якось зміститись. Тому не економте на стрілецьких рівнях, раджу фірми Vortex, це на кшталт цього буде, але він більш набагато якісний, та рівні фірми ка де, як цей. Орієнтовна ціна на сьогоднішній день приблизно від двох до трьох тисяч гривень. Сайти, на яких можна придбати, це Ibis, або якщо ви хочете зекономити, можете придбати беушний на о ел ікс. То переходимо до наступного. Наступне, про що поговоримо, це стрілковий мішок. Він призначений для більш точного наведення на ціль та суттєво зменшує рух прицільної сітки. Бо вже неодноразово чув від людей, які займалися снайпінгом, що інструктори їм казали, що треба стріляти з руки. Це є некоректно в плані високоточної стрільби. Наприклад, якщо ви там на сто метрів хочете влучити в людину, то не питання. Але якщо ви стріляєте на більш довгу дистанцію, то ви маєте розуміти, що ваша рука передає пульс та тремтіння на гвинтівку. Тим паче це може бути взимку там, чи під час дощу у вас буде тремтіння якесь, бо ви змерзнете. Тому обов'язково люди, снайпери, користуються стрілковими мішками. Вони відрізняються за розмірами, є більші, менші, за формою, там бувають такі якісь більш такі красиві. Також за наповненням. Наприклад, цей наповнений гумовими кульками, ще зустрічав наповнення пісок. Також непоганий наповнювач, але він набагато важчий, тому для бойової роботи і так у вас дуже тяжка сумка буде, не радив би використовувати з піском. Як вони використовують? Або так, якщо вам не так високо треба підняти, або взагалі просто кладете та регулюєте вже, або більш таким чином.
Е, знаю, що багато хто виробляє ці мішки самостійно, наповнюють також або рисом чи гречаною крупою. Також ці мішки обладнані такою застібкою під карабін, щоб ви його не загубили. Придбав цей мішок на сайті alibarda точка ком. Ціна була десь в районі чотирьохсот п'ятдесяти гривень, тому раджу, вже дуже багато часу служить, нема до нього ніяких питань та зауважень. Наступне, що радив би придбати, це килимок під сошки. Він призначений для запобігання заривання ваших сошок до ґрунту, піску, снігу, каміння, будь-якої поверхності, з якої ви стріляєте. Також постійне його використання надає вам ще таку перевагу, що ваші сошки стріляють постійно з одного матеріалу. А як ми знаємо, то одноманітність – це одна з запорук успіха прицільної стрільби. Тому завжди використовую, але лише на полігоні, бо так як брати на бойовий вихід – це дуже важка річ. Є також великий мішок. Цей, наприклад, якщо ви звернули увагу, в ширину тридцять вісім сантиметрів, є ще більше. Вага близько одного кілограма. Стріляв з сошок Харріси, Тіп-топи, Кадекс сошки були. Тобто по ширині вам треба буде вже дивитися, які у вас сошки по ширині, та міряти і вже замовляти певний розмір. Замовляв також на сайті alibarda точка ком. Ціна на сьогоднішній день приблизно тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Поговоримо за карімат. Це є також дуже важливою складовою, оскільки саме від його якості буде залежати ваша стрільба в плані поглинання енергії тілом від пострілу кулі. Отже, розглянемо такі карімати, які коштують там триста-чотириста гривень. Одразу скажу мінус, оскільки перед тим, як ви його викладете десь на полігоні, чи на змаганнях, чи ще десь, він у вас банально буде отак згортатися. Це дуже незручно, вам доведеться класти якісь речі, чекати, щоб він вирівнявся там, і після того, як ви відстрілялись, знов вам доведеться його дуже довго звертати, і десь через два тижні ви зможете проїбати цю резинку і Тому переходимо до наступного карімату. Це фірма Pictac. Він непоганий, але є свої нюанси. Перше, що мені не подобається, це він досить таки м'який. Саме через це не досить такий міцний, скажімо так. В ньому нема ручки для переносу. Це також є мінусом, оскільки коли у вас в руках гвинтівка, різні маскувальні сітки, рюкзак, мішені, плюс вітер, сніг, все це така тема. Хто стріляв, той знає, що досить непогано було б мати на каріматі ручку. Якщо порівняти з наступним зразцем, він досить таки не широкий, і тому при стрільбі ваші лікті можуть торкатися мокрої землі. При виконанні бойових завдань це, в принципі, не впливає, можна і потерпіти, але якщо ви на полігоні, то хотілося б максимального комфорту, тому по ширині також є мінус. Цей карімат фірми Align, я його бачив нещодавно, був в столиці, в Києві, заходив в магазин МТАК, там продається, здається, щось близько двох дев'ятсот ціна, не пам'ятаю, чим він класний. По-перше, він <clears throat> досить таки жорсткий. По-друге, зроблений з такого матеріалу, що воно якби і досить таке в'язке, і не товсте. Так, є ручка для переносу. Також це ви можете підлаштувати під свої потреби, там, якщо ви його вирішите за спиною нести, чи ще якось, або зафіксувати його на вашому рюкзаку. Дуже позитивний, якісні фастекси, які відстібуються, і при бажанні ви його розкладаєте, та він у вас не згортається. Досить таки швидко, адже це він зроблений книжечкою, його можна згорнути та переносити вже куди вам необхідно. На цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.